Всім привіт! В мене відео по запиту від Світи Левченко на рахунок того, як я натягую канву на станочок. І зараз я хочу вам показати той варіант, яким я користуюся практично постійно, коли натягую канву. Буде одна оговорочка. Я натягую канву. Я буду говорити про те, як я роблю, а я роблю це з канвою завжди твердою. Тобто це канва або Zweigart, або з наборів Dimensions, або венгерська канва, вона дуже цупка також. І конкретно буду говорити за станочок від Арабеска, який отакими зажимчиками фіксується отут в пази. Всі інші варіанти я не можу гарантувати і казати, що так само можна робити, так як я це не пробувала. Як мінімум, я, наприклад, використовувала би утюг для того, щоб заутюжити от оці загиби, які я зараз буду показувати. І так, висота рамки, саме не ширина, а висота рамки, логічно має бути більша, аніж от той кусок, висота канви Аїди. І коли менша, то, звичайно, або рамочка буде менша, відповідно, і висота менша. Оце одне єдине, що за чим потрібно слідкувати, щоб не було от впритик до станочка. І так, нам, мені потрібен станок, мені потрібен кусок аїди і мені потрібні зажими. Все, мені більше абсолютно нічого не потрібно. Для початку, для того, щоб в мене не було ніякого перекосу по кан-, по канві і щоб не приходилося десять разів зажимати і перезажимати цю аїду, так як оці дві е, е, реючки в нас ідуть паралельні, мені потрібно намітити два місця, які зверху і знизу були б так само паралельні один одному. Для цього я е, роблю м, заломи на канві по всій ширині, відступаючи десь приблизно зверху, відповідно і знизу по одному сантиметру, я по лінії от самих хрестиків е, загинаю і слідкуючи, щоб не з'їхала мені лінія, я проходжусь по всій канві.
І отак прямо кілька разів по цій лінії загину я проходжу з пальчиками, щоб цей залом був дуже добре видно. Тепер я розвертаю канву і точно те саме роблю з іншого краю. І так, в мене отут е, так зафіксований отакий залом, і з іншої сторони в мене зафіксований такий самий залом. Якщо має значення, вирішуємо, де в нас верх, де в нас, де в нас низ. В принципі, це не має ніякого значення. Єдине, що мені зручно, щоб от оцей залом був якби на себе. Тобто, ну, не от в такий спосіб, не донизу, щоб він загинався ззаду, а щоб на передній стороні, на лицевій стороні, з однієї і з другої сторони, щоб він був загнутий на мене. Тепер, ну, якби оприділяємо на станочку те місце, де нам потрібно розмістити роботу. Тобто, чи під самий край е, станочка бокової ножички, чи під той край, чи посередині. І коли ми фіксуємо одну сторону, для нас це не буде мати ніякого значення. Я стараюся от, е, оцим заломом попасти в цей пазік один раз, і щоб його не змістити, от на висоту, на відстань від станка я попадаю зажимом від себе, тобто зубчиками попадаю в пазік і від себе туди його зажимаю. І далі, слідкуючи, щоб залом був саме от в цьому пазіку, тобто отак, стараюся, щоб в мене цей залом мій був, попадав в самий пазік, я починаю один за одним зажимати від себе аїду.
Все, верхню частину я зафіксувала. Щоб е, е, зафіксувати нижню частину, мені треба якось е, поборотися от з цією кількістю тканини, і щоб не змістилося е, мені відстань, е, ну, щоб паралельно оці зажимчики мені було. Тобто, щоб не на край воно стягнеться, тому тоді кар-, саму тканину поведе. Я е, підкручую, прямо плотно тримаючи, роблячи так в натяжечку, підкручую натягнуту вже частинку до того розміру, щоб залишилося буквально трошечки більше, аніж мені потрібно для того, щоб зафіксувати. І от ну, там буквально сантиметра два, от тут у мене більше залишається канви. І я оцю сторону, леге, верхню сторону я легенько фіксую. Ну, так, щоб воно трималося, але так, щоб була можливість, наприклад, силою її прокрутити. Тепер нижня частинка. Знову ж таки, оцим загибом, який в мене вже утворився, я натягую тканину і в місці, от де канва е, стикається з цим пазиком, от це місце я собі запам'ятовую це місце. І в це місце опускаю оцей наш другий заломчик. І е, е, зажимом, зубчиками тепер внизу від себе я фіксую першу кліпсу. І далі, знову ж таки, слідкуючи, щоб саме той залом попадав мені от в цей пазик, я проходжу до самого кінця ширини Аїди. Зажимчики від себе. Донизу мається на увазі. Все, я зафіксувала повністю. І тепер нижню я оцю реєчку, нижню частинку зажимчика, я підкручую наперед. І е, от в один раз, для того, щоб в мене отут виникла така поличка. Е, я зазвичай на цю поличку Просто ставлю собі схему, нічим її не потрібно кріпити. Або ножнички вожу, чи нитковдягач. Мається на увазі, щоб в мене утворилася отут внизу поличка. Я чуть-чуть прокручую, фіксую. І далі я от оцю верхню частинку, нижня зафіксована, натягую максимально по центру, ручками натягую. І однією рукою, отак в натяжечку тримаючи, починаю фіксувати верхню частинку. І коригую верхню нижню до того моменту, щоб в мене отут була барабанна натяжка. І вона повністю в мене виходить барабанна, і ніяких скосів немає, тому що ми по паралельних лініях загнули канву. От таким способом боковою натяжечкою я не користуюся, мені зручно тут і вишивати, і розмічати, і, ну, займатися вишивкою. Отакий мій спосіб натяжки. Ще раз скажу, я натягую так тільки аїду тверду, і от саме зажими від станочка, для станочка Арабеска. Вам дякую всім за перегляди і па-па.